Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роулі. Сьогодні я вам хочу розказати про культурні події та про мистецтво півдня Англії. І Гастінгс, в якому ми зараз знаходимося, є найкращим місцем, щоб почати цю бесіду, тому що майже кожний п'ятий в цьому місті вважає себе митцем, бо саме вони можуть виживати в таких приморських містечках, як наше. І саме тут багато галерей, та саме сюди приїжджають багато цінителів мистецтва з Лондону, щоб придбати шедеври зразків сучасного мистецтва, а також зарядитися позитивом морського повітря та видом на море. Впевнена, що вам здається, що тут дійсний рай. Це майже так, але це відноситься тільки до тих категорій людей, яким не потрібно думати про заробіток. Або вони можуть вдовольнитися мінімальним. Але якщо у вас великі запити на життя, то місто Гастінгс зовсім не для вас. Але якщо ви приїхали тільки на відпочинок сюди, та вам поталанило з погодою тут, то я впевнена, що вам тут дуже сподобається і ви захочете повернутися сюди знову, як це і роблять багато мешканців Великобританії, особливо ті, які люблять мистецтво. Цим людям багато не потрібно від життя, бо вони самі можуть створювати красу, та їх бачення життя дуже відрізняється від звичайних людей, бо вони бачать красу там, де ми, звичайні люди, не в змозі побачити так швидко, як це роблять вони. А вам подобається тут? Чи є у вас бажання пройтися коло моря? Я не могла вам не показати цю красу. Хочу нагадати вам, що така чудова погода, на жаль, не кожного дня, а майже раз в тиждень. Тому кожен сонячний день незабутній, бо їх тут мало.
А ось тут нас привабив натовп людей. І ось такий несподіваний гість з моря. Це морський котик. А це міський пірс, який є витвором сучасного мистецтва. Саме він виграв найвищу нагороду в архітектурі Великобританії Stirling Prize в дві тисячі сімнадцятому році. Він був побудований на місці старовинного пірса, який, на превеликий жаль, згорів. Пожежі, на жаль, трапляються дуже часто із старовинними пірсами Британії. Це також трапилося із пірсом Брайтона, а також міста Істборна, до якого ми зараз вирушаємо. До речі, я забула вам сказати, що місто Гастінгс полюбляли не тільки люди мистецтва, а навіть деякі інтелектуали. І ім'я одного з них, я впевнена, що ви дуже гарно знаєте. І ним був Карл Маркс. За своє життя він декілька разів відвідував місто Гастінгс, де проживали деякий час його доньки. І деяка частина міста навіть пишалася в минулому цим. Це ті громадяни, які помилково вважали, що Радянський Союз був раєм для бідних людей. А якої ви думки про це? Та сьогодні наша розмова піде не про політику, а про сучасне мистецтво. Наш план відвідати саму престижну виставку сучасного концептуального мистецтва переможців самої престижної премії Великобританії та майже всього світу Turner's Prize. Вона так названа в честь відомого британського художника дев'ятнадцятого століття Тернера. І виставка цієї нагороди дві тисячі двадцять третього року тимчасово знаходиться в місті Істборн, куди ми з вами прибули зараз. Зі станції, яка знаходиться в центрі міста, ми прямуємо зразу до галереї, в якій проходить виставка переможців нагороди Тернера. Місто Істборн, як і місто Гастінгс, є морськими туристичними містами. Саме в ньому живе велика кількість британських пенсіонерів. Тому тут багато будинків з квартирами, де, як за правило, люблять жити люди похилого віку, які продають на старість свої будинки та перебираються для зручності до квартир. Більшість таких квартир можна купити тільки тим, кому за п'ятдесят. Місто Істборн вважається молодим, і воно було побудоване як курортне місто у дев'ятнадцятому столітті. А ось тут ми бачимо сучасну галерею та театр, який я також хочу вам показати. Наші друзі зробили нам сюрприз та придбали квитки на оперу «Мадам Батерфляй», яка ставиться Українським оперним театром із Дніпра. Тому ми вважаємо великою честю відвідати виставу, яка буде проходити ввечері через декілька днів. Восени оперна трупа із Дніпра уже давала гастролі в цьому театрі, і ми дивилися «Кармен». А поряд з театром та галереєю знаходиться один із самих відомих тенісних кортів Великобританії. Тут проходить багато міжнародних тенісних турнірів. Самий престижний із них проходить в Уімблдоні щороку в червні. А ми знову повертаємося до театру та поспішаємо зараз до галереї, яка поряд з театром. Ми приєднуємося до групи німецьких учнів, які також прямують до галереї. Перед галереєю ми бачимо репліку стародавньої статуї Месопотамії, яка була зруйнована мусульманськими екстремістами в Сирії. Ця репліка зроблена із консервних банок Іраку. Вона прикрашала два роки Трафалгарську площу в Лондоні. Мені вона дуже подобається, а вам? А знаєте ви, що таке концептуальне мистецтво? Це художній рух, який фокусується насамперед на ідеї чи концепції. Цей стиль мистецтва часто виражається через ідеї або концепції, коли художник створює свої витвори мистецтва, щоб висловити думку на конкретний предмет. Це можна зробити за допомогою живопису, скульптури, відео, фото та інших засобів, які використовують різні елементи для створення готового продукту. Один із номінантів нагороди Тернера Грішлен Лейн у цій залі показує нелегкий процес створення мистецтва від довгої праці до ринку споживання.
У кожного своє розуміння побаченого або повна відсутність цього розуміння, але це не значить, що у них відсутній смак. А тут знаходяться роботи одного із чотирьох претендентів на премії Тернера, художниці Барбари Волкер. Своїми роботами вона висвітлила скандал імміграційних служб Великобританії, які загубили документи іммігрантів та об'явили їх нелегальними та вимусили покинути країну після того, як вони прожили п'ятдесят років в Британії. А зараз ми дивимося роботу переможця нагороди Тернера дві тисячі двадцять третього року. Ним став митець із Оксфорда Джес Дарлінг. Своєю роботою він хотів показати, як важко живеться митцям Великобританії із-за бюрократії. Переможець конкурсу отримав двадцять п'ять тисяч фунтів. Один із чотирьох претендентів на переможця конкурсу був фільм, створений під час ковіду митцем Рорі Пілгрімс. Фільм зроблений як символ підтримки всім тим, кому потрібна психологічна допомога в період кризи, який трапляється в житті. Але не все сучасне мистецтво є концептуальним. У цьому залі галереї виставляються також і традиційні митці. Ми бачимо роботи місцевого художника Еріка Ревілієса. Вам подобається? Традиційне мистецтво має ціль дати вам естетичне задоволення, на відміну від концептуального мистецтва, яке має ціль заставити вас думати. Тут також виставлені роботи відомих британських художників-модерністів початку ХХ століття групи Блумсбері Ванеси Белл та Данкана Гранта. Мені найбільше сподобалася ось ця картина. А вам? Тут також виставлені роботи одного із самих відомих британських сучасних митців Грейсона Перрі. Саме він був переможцем нагороди Тернера у дві тисячі третьому році. Найбільш відомі та популярні його роботи з кераміки та гобелени. Самий відомий британський митець, який був переможцем премії Тернера, є Деміан Херст. Він входить в десятку самих дорогих сучасних художників світу. Це його корова в формальдегіді.
А тепер ми з вами маємо можливість ще раз помилуватися будівлею галереї міста Істборна та пройтися по набережній міста. Вдалечині ми бачимо пірс та естраду, де в теплу пору року щонеділі грає духовий оркестр. Ця традиція продовжується з дев'ятнадцятого століття у всіх містах Великобританії. Місто Істборн дуже полюбляв Фредріх Енгельс, і саме тут він проводив всі свої літні відпустки на протязі свого проживання на півночі Англії, де в нього була фабрика. Він також рекомендував місто Істборн своєму кращому другу Карлу Марксу. Він заповів розвіяти свій прах у морі у місті Істборн, що і зробила донька Фрідріха Енгельса після його смерті. А тепер є можливість помилуватися нічним Істборном, тому що ми відправляємося до театру. Відстань від Гастінгса до Істборна двадцять три кілометри, і нам потребує сорок-сорок п'ять хвилин, щоб дібратися машиною або потягом до центру міста. Нічне життя в місті Істборн дуже тихе, тому що більшість жителів міста – це пенсіонери. Тому молоді люди, які проживають тут, їздять до Брайтона за нічним життям. Це зовсім недалеко, всього сорок п'ять хвилин потягом. Місто Істборн, як і місто Гастінгс, були дуже популярні до шістдесятих років ХХ століття, бо саме тут більшість британців проводили літні відпустки, тому що місто Істборн має найбільшу кількість сонячних днів в Британії. А ось і сам театр Congress Theatre. Тепер у вас є можливість побачити ще один із британських театрів та порівняти їх з нашими українськими. Опера та класична музика ніколи не виходить з моди в Великобританії. Але це дуже дороге задоволення, тому не кожен може собі це дозволити.
Ми сьогодні будемо слухати оперу «Мадам Батерфляй» у виконанні Національного українського оперного театру з міста Дніпра. Важко передати емоції, які я відчуваю, гордість за своїх талановитих людей, а також сум за такі тяжкі часи, які переживає зараз Україна, моя батьківщина. Я разом з усіма британцями вірю в те, що Україна переможе. Моя щира подяка всім тим, хто підтримує мій канал, хто дивиться мої відео та залишає коментарі після перегляду, а також ставить вподобайки. До побачення, до нових зустрічей! З вами була Надія Роулі на каналі English Life.